Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні так вийшло, що увесь мій ріжучий, скажімо, інструмент зібрався в одному місці і вирішив відзняти таке невеличке відео. Може, воно комусь допоможе з вибором. От, і трошки допоможе тим, особливо хто починає якусь таку дачну діяльність. От. Ну і почнемо з того, що рано чи пізно, якщо у вас є земельна ділянка, будинок, вам потрібно буде купувати якісь ланцюгові пили, будь то це бензинові, будь то акумуляторні, будь то електричні. Ну і тут для кожного випадку повинно бути, повинно бути своє рішення. Ну і почнемо з бензинових пил. Зараз дуже великий асортимент є, і є і досить такі дорогі брендові моделі. Але, знаєте, якось, якщо у вас трішки більш-менш руки стоять до інструменту, то у вас задовольнить і якась недорога китайська. Ну, наприклад, це старий Дніпро-М, йому вже багато років, він вже не раз ремонтувався, перебирався. Тут навіть половина корпусу не від нього, і як бачите, тут і шина від старої пили Ростех, яку у нас злодії вкрали. От. Так, і е, є такі модельки поменше. От, і тут вибір вже за вами. Якщо вам треба перевалювати дуже багато лісу, скажімо так, то вам треба потужна, велика пила. Тут це сто процентів. Без, без такої великої пили ви просто, ну, не обійдетесь у хазяйстві. З'явилось зараз, ну, досить великий асортимент невеликих пил. От, вони меншої потужності, але така крихітка у нас е, практично весь сезон працювала, і вона нам дуже допомагає, тому що вона маленька, вона легка, от, і досить зручно і, і в саду працювати з нею, от, і відповідно і дрова пиляємо. Ну, коротше, робимо і, і тою, і тою. Для різних випадків використовуємо і велику потужну, і маленьку. Ну і з великою пилою, я вам скажу, зручно працювати, коли у вас є помічник, і хтось вам подає, скажімо, дрова, подає, а ви вже там стоїте, нарізаєте. А якщо ви самі ставите щось, самі кріпите на козли і самі ріжете, то, звичайно, у вас дуже руки устають, і тому простіше і, скажімо, зручніше працювати маленькою.
Ну, давайте далі. Ну і наступна у нас електрична пилка. Ну, в даному випадку це е, пилка фірми Limex. Е, я вам скажу, настільки проста і вдала конструкція, що вже вона у нас років, мабуть, з п'ять-шість може. От, і з нею нічого не трапляється, тільки заливай масло і працює. Ну, там, відповідно, там змінили цеп і так далі. От, на відміну від іншої техніки цього бренду, наприклад, газонокосарки, це якийсь жах. Там це знімемо якось е, окреме відео, і там я вам покажу і розкажу, що до чого. Тому електрична пилка — це дуже непогано, вона також є різної потужності. У нас в даному випадку невеликої потужності, але для таких справ е, хватає. Чому у нас так багато пил? Бо дві ділянки, і вони, е, скажімо, десь метрів за чотириста одна від одної, і тому на одній ділянці у нас одні пилки, на іншій інші, а я, якщо щось треба, то вже, самі розумієте, беремо те, що нам треба. От. Ну, з електричними це е, вони менш потужніші, ніж бензинові, тому майте на увазі, це вже такий інструмент, більш там, начебто і догляду менше, але тут її треба, ну, берегти, скажімо, таких нагрузок, як на бензинову, давати треба поменше. Ну і на зараз головний герой нашого сьогоднішнього відео ось така акумуляторна пилка, модель Vitals A K Z вісімнадцять тридцять N. От, чому вибір впав на цю пилку? Ну, по-перше, давно хотів акумуляторну пилку, а по-друге, я вам скажу, дуже цікава штука. Тут новий в неї макітівський роз'єм, скажімо, і це дуже зручно, тому що на зараз є купа е, всіляких аксесуарів під макітівську насадку, це і ліхтарі, і є е, навіть бустер для запуску автомобілів, е, є е, інвертори там різної потужності навіть. Тому саме вибір пав, коли я побачив, що ця пилка під макітівську насадку. От, це був один з, скажімо, факторів, який мене підштовхнув на, ну, до, до вибору цієї пили, саме, саме цієї моделі. От, і чому взяли саме акумуляторну пилку, начебто у нас пил хватає, але, знаєте, от, зручно те, що коли я там переїжджаю, там буває з місця на місце, ми там їздимо, ну, коротше, дуже зручно таку пилку кинуть в, в автомобілі. Вона на акумуляторі, вона не воняє бензином у вас у салоні, от, вона досить компактна. У комплекті з цією пилкою йде акумулятор потужністю чотири Ампер-години. Для моїх цілей це досить е, достатньо. От, і якось е, така вона, скажімо, і не мала, і не велика, скажімо, щось середнє. І тому воно мені, скажімо, по всім моїм запитам підійшла. Ну і головне, що, е, скажімо, е, пролунало на теренах Ютуба, інтернету, це були якісь питання щодо змащення ланцюга мастилом. Ну, ми зараз з вами перевіримо це, це питання. Так, ну, зараз одіну акумулятор. Зарядили перед цим, і у нас горить чотири сегмента зарядки. Ну, він повністю заряджений. Зараз зберемо і перевіримо ситуацію з подачею мастила. Так, ну давайте спробуємо, як у нас буде ситуація з мастилом, як воно подається на ланцюг, бо це дуже важлива частина. Так, ну, включаємо. Ну, як ми бачимо, от полосочка масла йде, може вона не така, е, скажімо, е, е, велика, от, але, мабуть, її все ж достатньо для змащення е, нашого цепу. От, ну, працює, ну а далі вже покаже час, що да як. Ну, що можу сказати, тест нашої нової пилки пройдено. От, поки все працює досить непогано. От, пилка на сьогодні вона коштує близько дев'яносто там, з копійками доларів. От, перерахунку на гривню це десь біля чотирьох тисяч. От, ну, ось така вона невеличка, от, акумуляторна пила Vitals. Так що рекомендую.